А зараз ми знову на зв'язку із нашою студією в обласному центрі, де перебуває народний депутат України Дмитро Шлемко. Вітаю вас, Дмитре Васильовичу. І тепер уже до вас запитання. Дмитре Васильовичу, що все-таки відбувається в Україні? Це революція чи, можливо, все-таки захоплення влади?
Це народна революція, яка має, відбувшись в Україні, привести до захоплення влади. Адже кожна революція ставить перед собою мету. Український народ, який довго терпів все те, що відбувалося в Україні, про це може сказати кожна людина, тому що в тій чи іншій мірі узурпація цієї влади відбилася практично на кожному українці, починаючи від підприємця і закінчуючи вчителем, лікарем і іншими категоріями людей. І коли не витримали люди, вони стали напрю з цією владою. І початок – це була мирна революція, де люди вважали за необхідне висловити владі все, що в них накипіло на душі. І, можливо, воно би і закінчилося саме так мирним е, процесом, але влада два місяці не чула людей. Вона просто проходила мимо і вважала, що немає цих людей ні на Майдані в Києві, ні на десятки майданів, які відбувалися по всій Україні. І коли люди зрозуміли, що таким шляхом достукатися і до мозгів, і до голови, і до інших, е, якщо взяти владних структур, неможливо, тому вони вийшли на барикаду. Тому сьогоднішня революція – це революція, яка має закінчитися зміною влади в Україні, бо інакше тоді немає змісту цю революцію було проводити.
Дії опозиції зараз у населення сприймаються доволі неоднозначно. Говорять навіть про якесь зумисне затягування процесу. Чи так це?
Ви знаєте, іноді е, відчуваю це сам на собі, адже я належу до політичної партії, яка знаходиться в опозиції, будучи головою обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», і на Майдані не один раз я теж і у журналістів чув: опозиція не може вирішити питання. Та й вона опозиція, що вона ще не може вирішити питання, бо вона не при владі. Але опозиція загострює ті питання, які в суспільстві, закликає людей до боротьби. І опозиція практично сьогодні і разом із українським народом на тих барикадах вирішує всі проблеми. Лідери опозиції Яценюк, Кличко, Тягнибок кожен день стараються разом із Майданом проводити все те, що мало би дати результат.
Але, на жаль, дві, два останні дні, коли відбувалися перемовини із президентом, показали, що у президента немає бажання сьогодні вирішувати наболілі питання в суспільстві. Тому опозиція закликає сьогодні всіх українців йти спільно на барикади і спільно вирішувати цю проблему вже зовсім іншим революційним шляхом. Опозиція сьогодні з народом, і це для всіх зрозуміло, інакше не могло би і бути.
Що відбуватиметься на Прикарпатті після штурму облдержадміністрації? Та й взагалі прокоментуйте якось те, що відбулося сьогодні.
Стало зрозумілим, що одним Києвом вирішити проблему зміни влади надто складно, тому що туди стягнулися вже десятки тисяч беркутівців. І здається, що це не українські стягнуті беркутівці, а це якісь чужинці, які б'ють українських патріотів, ламають ноги, голови, убивають. Практично, якщо подивитися, то стає страшно думати, що в нашому суспільстві викормлювався такий підрозділ, як «Беркут», на гроші платників податків, саме цих людей, які і стоять на тому Майдані. Тому потрібно перенести революцію і на місця, і так же само перестати стояти на Майдані і говорити лише, але треба діяти. Тому відбулися останні дні захоплення влади на місцях. І це і Львівська, Тернопільська, Рівенська, Волинська та інші обласні адміністрації. Сьогодні така доля спіткала і Івано-Франківську обласну держадміністрацію. Практично захоплена будівля, а це означає, що завтра у цій будівлі не будуть працівники облдержадміністрації на чолі з головою. Це означає, що вони не будуть виконувати ті злочинні рішення, от, які їм давалися зверху, в тому числі і по відправці команди у Київ працівників міліції, Беркуту. І це означає, що завтра у суботу відбудеться сесія обласної ради, яка легімітизує цей процес, буде створено обласну народну раду, буде створено виконавчий комітет, який візьме на себе повноваження поточної виробничої діяльності, будуть процеси е, забезпечені створенню народної загонів самооборони. Тобто ми розуміємо, що якщо ми захопили будівлю, то це ще не влада. Ми маємо захопити і владу. На Прикарпатті цей процес практично з завтрашнього дня буде уже легітимно забезпечений.
Ну і майже риторичне питання. Що далі?
Е, далі процес буде вирішувати все-таки на законодавчому рівні, адже зрозуміло, що якщо ми Не зуміємо спрямувати в русло оту революційну активність людей, то в суспільстві може наступити хаос, адже цим може скористатися і не тільки ті, хто хоче для кращої долі для України, але цим можуть скористатися і зовнішні сили, цим можуть скористатися і бандити, і тому подібне. Тому у вівторок відбудеться позачергова сесія Верховної Ради. Стоїть питання не тільки про відміну цих диктаторських законів, але стоїть питання про те, щоб переформатувати більшість, щоб до е, народних депутатів від партії регіонів дійшло, що вони так само, як і всі інші, стали заложниками, що ті закони, які вчора вони прийняли, завтра будуть діяти проти них, що не можна воювати з власним народом, адже цей народ саме кормить їх, що не можна зневажати мову, культуру, героїв українців, вони живуть в Україні. Якщо не хочуть цього робити, то вони не український парламент. Тому я думаю, що для багатьох із них у вівторок це дійде, і на основі цього, можливо, і буде переформатована більшість у Верховній Раді.
Дякую, Дмитре Васильовичу, за змістовні відповіді. Це був народний депутат України Дмитро Шлемко з коментарем з приводу останніх подій в Україні. І буквально щойно ми отримали телефонний дзвінок від одного з активістів Євромайдану із Києва і коментар наших колег із Коломиї.